Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про проект Hamster Kombat. Але я вам не буду розказувати про те, як швидко фармити монети, що потрібно прокачувати та багато непотрібної інформації. Я вам лише розкажу, чому вам потрібно перестати взагалі грати в цей проект, цю гру. Розкажу взагалі, що не так з цим проектом, чому ми з нього абсолютно нічого не заробимо і взагалі, які є альтернативи до цього проекту, якщо ви хочете реально швидко заробити по типу ноткоїна в криптовалюті. Але перед початком відео попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Спочатку давайте перейдемо на сайт CryptoRank крапка ай о, де ми можемо дізнатися абсолютно все про криптовалютний проект, взагалі, взагалі про любу криптовалюту. Давайте введемо тут Hamster Kombat, і як бачимо, по запиту Hamster Kombat абсолютно нічого немає. Значить, ми абсолютно нічого не зможемо дізнатися про цей проект. Як бачимо, notcoin є, а все абсолютно просто про notcoin ми можемо тут дізнатися абсолютно все, які раунди інвестицій, хто стоїть за проектом та багато чого іншого. Але все-таки деяку інформацію по Hamster Kombat я знайшов і сьогодні вам про неї розкажу. Давайте просто візьмемо до порівняння той самий notcoin. Про notcoin ми знали абсолютно все. Хто такі засновники цього проекту, його, їх піарив сам Дуров, ми знали взагалі все про команду, тому що вони, в принципі, виходили в інтерв'ю на Ютубі. Ми знали, що буде після лістингу, що вони планують будувати взагалі в своїй екосистемі. Ми знали, що буде на лістингу, що буде перед лістингом, тому що, в принципі, всі ці засновники давали інтерв'ю, і ми могли про це все знати. А якщо порівнювати з Hamster Kombat, то Hamster Kombat абсолютно глухо. Ми не знаємо, хто засновники цього проекту, хто стоїть взагалі за цим е, проектом, хто там піарник цього проекту та багато іншої інформації, але все-таки щось я знайшов. Е, хто не знає, їх піар-директором є Нікіта Ануфрієв, е, блогер на Ютубі. Ви могли деколи бачити його там в нарізках в Тіктоці, нарізках в шорцах, ну, коротше, в різних соціальних мережах, могли, можливо, навіть дивились його інтерв'ю навіть з тим самим засновником ноткоїна. З цієї всієї інформації ми можемо прийти до логічного висновку, що це проект є російський. Тобто люди, які роблять цей проект, на вісімдесят, навіть дев'яносто процентів це громадяни Російської Федерації. Давайте, в принципі, перейдемо до того, взагалі, що буде за дроп. Тому що всі чекають нагород, а ніх, нема зараз ніякої інформації. Нам розказували про те, що Т Г Е буде в кінці травня. Хто не знає, що таке Т Г Е, це розподілення нагород, але вже якби кінець травня і немає ніякої інформації по дропу, немає ніякої інформації про лістинг на біржах, що є дуже мало імовірним. Але все-таки є дещо, що я вам готовий показати, це їх слита токеноміка. Зараз ми до неї перейдемо поближче. Також хотів би вам розказати про свій телеграм-канал, наше крипто-ком'юніті, в якому кожен день виходять свіжі теми по заробітку на криптовалюті, свіжі криптопроекти. Там ви можете знайти і різні, в принципі, тапалки, які я сам роблю, які є реально дуже крутими. А також в закріпленому повідомленні зможете знайти собі різні курси по криптовалюті, арбітражі трафіку та багато від інших дуже популярних українських блогерів. Посилання на телеграм-канали залишу в описі під цим відео. Ось, в принципі, і сам скрін цієї, так скажем, токеноміки, яка зараз розійшлась просто по інтернету. Багато людей не поняли, що це таке, скільки ми отримаємо, але давайте я вам розкажу, в принципі, детальніше. На дроп вони виділили цілий один процент, тобто уявіть собі, на всіх п'ять мільйонів користувачів чи шість, скільки їх вже там є, просто виділили умовно один відсоток токенів. Тобто ми всі шість мільйонів людей поділять лише один процент. Але ми не знаємо, скільки взагалі є в загальному цих токенів, скільки він буде коштувати, взагалі нічого не знаємо. І тут є ще дуже важлива деталь про те, що вестінг цих токенів, по-моєму, буде дванадцять чи двадцять чотири місяці. Тобто, е, якщо нам навіть щось дадуть, токен заліститься на біржу, що ще раз кажу, мало ймовірно, ми отримаємо наші, допустимо, токенів на наших двісті доларів. Е, значить, цей токен буде розлочуватись нам протягом дванадцяти чи двадцяти чотирьох місяців, я вже точно не пам'ятаю, але це, по-моєму, буде більше року. Тобто, наших двісті доларів нам будуть відкриватися цілих, ну, цей період. Тобто, кожен місяць ми будемо отримувати от, умовно по п'ять доларів, так на протязі двох років. Тобто ви собі можете уявити, що в ноткоїні ми наші токени отримали зразу. Так, були якісь проблеми там з виводом, з лістингом чи ще інше, але, як ми знаємо, біржа Bybit нам компенсувала те, що ми е, вчасно наші токени на біржу не прийшли. Так само, як і зробив Telegram Wallet. А тут взагалі нічого не ясно. Тобто немає ніяких натяків від бірж. Ми взагалі нічого не знаємо, що буде з цим проектом. Просто люди його роблять насліпо. Ми навіть не знаємо, яка кількість туди інвестицій зайшла, які сід-раунди цих інвестицій ми, е, принцип, проект отримав. Тобто є токеноміка, кажуть, що вона не офіційна, але я вірю, що це офіційна токеноміка, тому що, ну, в них немає стільки інвестицій. Вони живуть, по суті, зараз тільки, по суті, заради реклами. Тобто реклама, яка продається реально в їхньому боті, вона є досить дорога, тому що, повірте, реклама на там шість мільйонів користувачів, і notcoin, цей Hamster Kombat, він реально зараз став набагато популярнішим, ніж notcoin, тому що всі зловили фому, тобто відчуття втраченої, втраченого заробітку, і пішли тапати цього хом'яка, не розібравшись взагалі, що це за проект, скільки в ньому інвестицій та багато інших, в принципі, деталь. Да, до речі, під час монтажа я вже знайшов додаткову інформацію про те, що домен Hamster Kombat зареєстрований в Росії, і це повністю російський проект. Ось, в принципі, скрін, можете самі подивитись, що це реально не я написав. Єдине, що я вам реально порекомендую, це закинути робити цей Hamster Kombat, тому що вони реально дуже швидко розвиваються. Ви скажете, ну там шість мільйонів людей, значить в них по-любому є гроші. Нема в них стільки грошей, немає цих фондів, які б зайшли. Та, є люди, які купують на цьому рекламу, але якщо ми знаємо, що в ноткоїні аудиторія була набагато крутіша, це були просто криптони, які реально хотіли, тому що це нове. А тут ми зайшли на фому, ми не маємо абсолютно жодної інформації про цей проект, ніхто з топових особистостей їх не піарить, крім як інстаблогерів, Дуров їх не піарить, не піарить їх і інші світові криптони. Тобто З цього ми можемо прийти реально до висновку, що у них немає грошей, щоб просто нам роздати цей дроп. А якщо роздати, то самі бачите, з вестінгом в два роки, і ми будемо отримувати цих двісті доларів протягом двох років. А зараз, в принципі, я вам розкажу про які альтернативні проекти, якщо ви реально хочете швидко заробити на крипті, по типу ноткоїну. Давайте, в принципі, перейдемо до альтернатив цього Hamster Kombat, які проекти я вам рекомендую робити по типу тапалок, які я сам деколи роблю. Ну, перше, це проект MemeFi, тому що він реально дуже давно на ринку, він лідер в своїй GameFi, в принципі, індустрії. Проект максимально схожий на notcoin. Проект реально оголосив про те, що буде дроп за цю тапалку. Ми робили їх тестнет, дроп також буде за тестнет вже в скорому часі. І друге, це Капі, там просто потрібно заходити раз в пару годин, забирати ці токени, прокачувати. Це on-chain проект, такий проект реально сміло може, в нього можуть сміло зайти реальні круті фонди, тому що on-chain метрики, вони завжди відкупаються, вони завжди получають дуже хороші інвестиції. І, в принципі, ці проекти реально вони годні і про них розказують реальні круті криптоінфлюенсери, за якими я слідкую. Цю інформацію з відео ви реально можете перевірити в інтернеті, по телеграм-каналах та взагалі, ну, дуже багато зараз є статей, які викривають, в принципі, Hamster Kombat. Діло ваше, робити чи не робити, я вас не закликаю до ніяких дій, суто на ваш холодний розум. Всі посилання з відео на телеграм-канали знайдете в описі під цим відео. Всім дякую, хто дивився, всім бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.